Хочу звернути увагу окремо на садочки. Звісно, головна проблема дитячого садочка в тому, що його укриття зазвичай дуже маленьке. І якщо в садочок ходить триста дітей, то укриття вміщує п'ятдесят. І ми не можемо взяти всіх дітей садочка на очне відвідування. Саме тому в першу чергу запрошували тих дітей, батьки яких працюють. Але розуміємо і крики душі тих, кому потрібно влаштуватись на роботу, у кого багато дітей, кому потрібно певний час приділити власному здоров'ю. Тому вже в нас почали працювати групи короткотривалого перебування. І майже двадцять тисяч дітей починають їх відвідувати. Я хочу звернути увагу батьків, які обрали цю форму. У нас є два варіанти. Або ви відвідуєте на три-чотири години щоденно, або на повний день через день. Відмінність у тому, що в першому варіанті харчування у закладі освіти не буде, а у другому дитина буде отримувати харчування так, як ми звикли ходити до дитячого садочка. Тому, будь ласка, на базі кожного дитячого садка, на батьківських зборах потрібно це проговорити і визначити ту форму, яка для вас є найбільш сприятливою.